В цьому відео хотів би поділитися з усіма, що буде з малиною, якщо не проводити капельний полив, не проводити фертигацію різними добривами. У мене для такої наглядної ситуації якраз в цьому рядочку е, трішки не вистачило капельної ленти, десь метрів три. І хочу вам наглядно показати, що стається з малиною, якщо в неї немає капельної ленти і не проводиться фертигація. Якраз в цьому місці закінчується капельна лента. Зараз вже її немає. Подивіться, що з малиною. Жовтенька, посохла, маленька. Ось, щоб ви наглядно подивилися, вона просто засихає. Засихає вона через те, що вона вже другий тиждень спека тридцять градусів, капельного поливу немає, підживлення немає. Ось дивіться, яка малина. І для того, щоб ви зрозуміли, наскільки більша малина, коли це все проводиться, я взяв електронні ваги, щоб ви зрозуміли, і вирвав малинку з цієї малини, що не підживлювалася взагалі, і з тієї, що підживлювалася. І хочу порівняти, подивіться, два грама. Далі малинка, ця, що проводилось повністю підживлення, шість грамів в три рази. Тому вирішуйте самі. Особливо ті, хто в наступному сезоні хоче посадити малину, враховуйте, що для підживлення, для поливу потрібні додаткові кошти, враховуйте це обов'язково. Я в слідуючому сезоні буду повністю розповідати, коли, як, якими добривами я проводжу оприскування, фертигацію, якими добривами також проводжу підживлення по листу для збільшення ягід. І повністю буду розказувати, коли я їх вношу, тому підписуйтеся на цей канал, буде дуже багато відео по малині. Малиною займаюся більше дев'яти років, результат ви бачите. Зараз десяте вересня, малини дуже багато, тому підписуйтеся.